На відео восьма ранку, і я наївно йду на ресепшн запитати, де в них тренажерна зала, бо в планах було походити десять тисяч кроків на доріжці. Але на рецепції мені кажуть, що залу в них нема. І тут я вирішую піти на прогулянку на вулицю, і моя щелепа падає все нижче і нижче, чим більше я віддаляюсь від міста і підіймаюсь вгору. Пані та панове, вашій увазі містечко Lousã.